Привіт усім! Польща та Україна досягнули прориву в переговорах. Так заявляє польська сторона. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність в коментарях, в лайках, в підписках дуже допомагає розвиватися україномовному контенту і допомагає зменшити вплив російських ботоферм, які атакують україномовний контент. Нова польська влада, нові можливості, нові переговори. Багато отримую різних повідомлень, різних коментарів, що теперішній уряд, уряд Туска, не зможе покращити відносини з Україною, вони не зацікавлені в тому. Це такий уряд, який буде займатися своїми справами і все. Але я говорю, що сильна Польща – це сильна Україна. Якщо Україна не буде мати можливості розвиватися, не буде сильною економічно і військово, то і Польща буде мати з боку сусіда слабшого, і це не дасть можливості Польщі нормально також розвиватися, збільшуватися, процвітати, розвиватися. Тому вони, якщо зацікавлені в сильній і потужній країні Польщі, вони мають бути зацікавлені в сильній і процвітаючій Україні. Я відкидаю таке твердження, що теперішній уряд Польщі не буде працювати на те, щоб мати хороші відносини з Україною, на те, щоб мати дружні відносини з Україною і для того, щоб разом розвиватися, разом захищатися і допомагати один одному в тяжкій хвилині. Буквально вчора, 22 грудня, польська сторона, польські урядовці приїжджали до Києва для того, щоб порозмовляти, провести наступний раунд переговорів щодо розблокування кордону. І новий заступник міністра інфраструктури Польщі Павел Ганцаш, він заявив, що вдалося досягнути прориву в переговорах. Якщо ви шукаєте можливість переказу коштів з Європи в Україну і ще цього не зробили, ще не знаєте, яким сервісом користуватися, то, звичайно, це TransferGo. Це швидко і надійно. Також, якщо ви рекомендуєте друзям, на цьому можна ще й заробити. І в описі під відео, в першому закріпленому коментарі, є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюєте його собі на телефон, і ви одразу зможете переказувати кошти з Європи в Україну без проблем, швидко і надійно. Тому, якщо ви ще цього не зробили, скоренько завантажуйте на телефон додаток і переказуйте кошти своїм рідним з Європи в Україну. Якраз буде непоганий подарунок під Різдво і Новий рік. Постійне блокування кордону польськими перевізниками, яке час від часу призупиняється і поновлюється, завдає Україні величезних збитків. Через нього потерпають і європейські країни. Втім, увечері 22 грудня стало відомо, що Україна і Польща узгодили план для розблокування кордону. Хочу сказати, що добре, що переговори ведуться. Та немає ще поки що розблокування кордону.
Польський уряд не йде на якісь там силові заходи, щоб там розігнати блок, ще там щось. Вони підтримують своїх перевізників, своїх польських перевізників і хочуть цю проблему усунути переговорами. Це означає, що це питання буде затягуватись, але точно вирішиться. Ганцаш зустрівся із Сергієм Деркачем, заступником міністра інфраструктури України. Увечері мовилося про те, що вони узгоджують останні деталі. А вже за кілька годин повідомили, що Мінвідновлення спільно з новим керівництвом Міністерства інфраструктури Польщі узгодили план дій для розблокування кордону. Україна бореться, але є також інтереси підприємців, які переживають за своє існування і за те, що їх витісняють з цього транспортного ринку. Ми намагаємось вирішити цю проблему, сказав Ганцаш. Також він повідомив, міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак перебуває на прямому контакті з протестувальниками. Сьогоднішня зустріч мала принести прорив, реалізацію найважливішого для польської сторони, тобто вимог підприємців, висловився Ганцаш. Ганцаш також сподівається, що Даріуш Клімчак, це міністр інфраструктури Польщі, зустрінеться перед Різдвом із комітетом протестувальників і вже до Різдва вдасться вирішити проблему. В українському міністерстві зазначили, що на зустрічі вдалося погодити спільні позиції, щоб розблокувати кордон. Сторони досягли порозуміння щодо компромісних рішень та їхньої реалізації. А наступним етапом мають стати перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників, тобто те, про що говорив Ганцаш. І питання змін транспортного безвізу для України не обговорювали. Тобто щодо відновлення дозволів для українських автомобільних перевезень не обговорювали і не зачіпали. Ну, як бачимо, процес іде. Переговори відбуваються. Попередня влада, як ми пам'ятаємо, навіть на переговори не приїздили, не було нічого, вони там десь здалека говорили, що вони підтримують своїх людей і все, і на тому закінчилось. Як бачимо, цей уряд все ж таки йде на переговори. Наші представники вже були в Варшаві, тепер їхні представники від міністерства приїхали до Києва. 22 грудня вони порозмовляли, і ось такі заяви випливають, такі заяви лунають. Це добре, звичайно, заяви і якийсь план дій – це дуже класно, але було би добре, якби вже перейшли до практики і, звичайно, помаленьку розблоковували кордон. Ну, хотілося, щоб все і зразу розблокували, люди почали перетинати кордон, перевозити вантажі, потрапляти вже нарешті вчасно додому. Але, на жаль, так воно не відбувається. Як би там не було, Польща – це європейська країна, вони хочуть йти по тих переговорах поступово, тобто перемовини, потім план дій, потім втілення його в життя. Як я й говорив скорше, мені здається, що в даній ситуації, в даному випадку, Польща могла би це розблокувати набагато швидше. Але потім, як бачимо, є судові рішення, є судові позови, і вони на це не йдуть.
Була спроба, вона була на якийсь короткий термін вдала, але потім все відновилося. Тому ми будемо змушені чекати кінця переговорів, початку дій конкретних і, звичайно, розблокуванню потім вже конкретно всіх пропускних пунктів і нормальній роботі між двома країнами. Хочу вірити в те, що все ж таки вони поспілкуються, я маю на увазі Міністерство інфраструктури Польщі з перевізниками, які блокують, і до Різдва буде якийсь здвиг, буде якийсь певний крок в тому, щоб розблокувати кордон, хоча б частково. Я вже зараз, знаєте, не хочу так забігати наперед і говорити все негайно, давайте сьогодні розблокуємо. Так воно не буде, я думаю, що всі ви також це розумієте. Але хоча б часткове розблокування або збільшення транспортного потоку через ті пропускні пункти, тобто там не одна в годину, чи там не 5 в годину, а 20, 30, 40 в годину, і таким самим трошки покращити ситуацію, яка є на даному етапі. Як ви вважаєте, до Нового року вдасться розблокувати український кордон? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я чомусь думаю, що будуть певні кроки і будуть певні рішення, які допоможуть покращити ситуацію на українському кордоні. Ви в коментарях напишіть, чи ви теж так думаєте, чи вдасться щось з цього зробити, чи ні, чи це все перейде вже на 24 рік і там вже будемо бачити, яка ситуація. Я чомусь оптиміст і думаю, що все буде гаразд і найближчим часом, що все ж таки дійдемо до спільного знаменника і розблокуємо кордон. Пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, і в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал. В кого є запитання про кордон та Польщу, приєднуйтесь туди, запитуйте, отримуєте відповідь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.